Вітаю, друзі! Питання, яке мучає всіх. То де Єрмак? І що відбувається взагалі в країні? Давайте коротко, вихідний день. Я бачу, вас зібралось уже багато. Ми в прямому етері. Погнали! Давайте так, зразу ставлю питання до всіх, хто дивиться. Давайте так, зразу пишете в чаті. Я бачу, ви збираєтесь, збираємось, збираємось, шановні. Давайте на каналі Дани Ярової. Всіх вітаю. Всіх вітаю з святом Збройних сил України, Збройним силам України просто низький уклін за все, що вони роблять для нас. Допомагаємо ЗСУ. До речі, ви бачите QR-код, збираємо на корч. І зразу питання в студію, як то кажучи, знаєте, з старту да в бар'єр. Питання в студію, давайте так, пишіть, як ви вважаєте, лишиться пан Єрмак на території України чи втіче, як Керенський у жіночому платі? От пишіть, лишиться, втіче, лишиться, втіче, лишиться, втіче. От таким от чином ми почнемо цей етер. Що вчора відбулося? Значить, вчора відбулись події, всі ви чули про справу народної депутатки. Раніше вона була в «Слуги народу», потім вона перейшла в майбутнє України, а Ганна Скороход. Справа по, скажімо так, пані Анна домовлялась з одним з бізнесів стосовно того, що вона порішає питання в РНБО стосовно накладення санкцій на компанію, ну, якась компанія, конкурент. Що цікаво мені в цій ситуації? Перше, от дивіться, знаєте, тут зараз дуже треба слідкувати за руками. Дивіться, перше. Операція нібито НАБУ, але проводилась вона спільно НАБУ з ДБР. Ну, чому в мене виникає тут питання? Да? Тому що, дивіться, ми можемо згадати ситуацію з детективом НАБУ, якого посадили влітку після того, як намагалися ліквідувати САП і НАБУ. І це було зроблено руками Служби безпеки України. І якщо хто не пам'ятає, такий ганебніший прес-конференцію, ганебнішу пана Малюка, який він взагалі казав, що потрібно на таких людей пару рожків просто використати, да і все. А вчора генеральний прокурор Кравченко сказав, що якісь невідомі люди з Служби безпеки України ввели його в оману, і тому якісь невідомі прокурори підписали санкцію на арешт Магомедрасулова, хоча санкцію на арешт підписав сам Пан генеральний прокурор. Далі. Далі СБУ вже на антикорупційній раді починає говорити про те, що це взагалі була не їхня історія, це була історія ДБР. Мені цікаво, що скаже далі ДБР. ДБР вийде і скаже, а це була історія БЕБ, а БЕБ вийде очільник і скаже, я тільки прийшов на посаду. Коротше, немає людини, хто взагалі вів справу Магомедрасулова і доказував нам всім, що це російський слід. Так от, що мене тригернуло вчора в справі з Анни Скороход. Значить, перше, ну, це відволікання уваги від основного, тому що сума в 250 тисяч доларів, вибачте, в порівнянні з тим, що тирив Міндіч і оця вся група прекрасних людей, на чолі з Міндічем, там, певно ж, Андрій Борисович і пан Умєров, скоріш за всього, і ще оці всі прекрасні люди. Ну, для них 100 мільйонів ми вже чули, да, доларів, а тут 250 тисяч. Тобто, знаєте, це така дуже ефективна штука, яку використовують спецслужби, вони це вміють всі грати в цю гру, яка називається відволікти увагу від основного, да, показати щось, от ми там народну депутатку затримали. Окей, затримали, наступне буде хто? Там, помічник народного депутата. Да? Тобто, а основні питання, то вони лишились на порядку денному. Де Єрмак? Перше, у мене особисто питання. Чому йому досі не вручили підозру? Друге питання. Третє питання. Чому досі не повернувся пан Умєров в Україну, який знаходиться в Сполучених Штатах Америки, який має громадянство Америки, у якого майно є в Америці і у якого родина в Америці? Чого він досі знаходиться там? Він як поїхав на переговори, так і не повертається. Невже там іде отака інтенсивніші такі переговори, що просто земля під ногами тріщить, хоча ми бачимо, що в переговорному процесі майже нічого не змінюється. Там нет чітких доказательств. Це ви маєте на увазі у пані Ганни? Ну, не знаю. Слухайте, я ж вам не правоохоронні органи. Мене в цій ситуації, ще раз кажу, перше, це те, що це вже СБУ долучається. Тут вони, знаєте, тут вони ліквідовували НАБУ, тут вони приймали участь у врученні підозри детективу НАБУ, тут вони розслідували і говорили, що там російський слід, а тут вони раз і почали працювати з НАБУ. Дивні дива твої, Господи. Друге, що мене в цій всій історії ну так, тригернуло, і на що я б звернула вашу увагу, дивіться, я не вірю в те, що Анна Скороход сама така, знаєте, придумала собі історію про те, що візьму я 250 тисяч доларів з якогось там бізнесу, їй написали, чи вона написала розписку, тобто там йшли серйозні питання, і така, ну, це без погодження з кимось з РНБО.
Ну, слухайте, я не вірю в цю казку. Тут цю казку, яку нам... І, до речі, вони вийшли з такою комунікацією кривою, що це капець. Гроші до представників РНБО не надійшли. Ну, то це що, ви пожалілись? Чи ви що це було? Що це вийшло, до речі, і НАБУ, і СБУ з такою заявою, що гроші до представників РНБО не надійшли. А тепер я хочу вам показати склад РНБО, який у нас був досі-досі недавно. От дивіться, яка красота. Значить, ну, Зеленський, зрозуміло, Умєров, де? Ми знаємо, де, в Сполучених Штатах Америки. Далі, Галущенко, да? Це той самий, який у нас в справі Міндіча, який фігурант, який зафіксований і таке інше. Далі, Грінчук, ну, його ж там, ну, там, вроді кохання, це, але його подільниця цієї історії. Да, їх виключили зараз з складу РНБО, але вони були там. Далі, Єрмак Андрій Борисович. Можу нагадати вам, що до вчорашнього дня пан Єрмак був у складі РНБО. І тільки вчора президент його після, до речі, тижня вже після обшуків, у нього президент його виключив зі ставки. Come on, шановні, ставка – це вищий орган у воюючій країні, в якому розкриваються всі розвіддані, все на світі. Виключив зі ставки і виключив з РНБО. Так от, з ким з цих прекрасних людей пані Ганна Скороход домовлялась про санкції і кому вона не донесла кошти? На що жаліються правоохоронці? Кому не надійшли кошти? Ви знаєте, мені здається, що якщо б кошти не надійшли, ми б про цю справу не почули. Це один момент. А другий момент, а по чому, вибачте, санкції у нас зараз в РНБО? І що це за валюта така? А скільки коштували санкції опозиції, коли не заходити, господі, цим крейсерам в акваторію там Чорного моря? Скільки коштували ці санкції? Скільки коштує, ну, взагалі, що таке, що це за тарифікація? Я вирішу питання санкцій в РНБО. І всі ці прекрасні люди досі на посадах, ну, ні, не на посадах, ну, давайте так чесно, не на посадах вже Галущенко, не на посаді Гринчук, не на посаді Єрмак. Але нікому, чи, я не знаю, Галущенко вручили підозру чи ні, але, ну, поки процесуальних дій далі, окрім обшуків, не було. Далі, переходимо до пана Єрмака. Саме ж цікаве в цій всій історії, де ж пан Єрмак?
Вчора виходить «Дзеркало тижня». До речі, це те видання і та журналістка, яка говорила про те, що НАБУ і САП попереджало пана Зеленського про те, що будуть вручені підозри, і вона нам говорить наступне. Тобто, у мене немає питання до цього джерела, тому що це джерело було постійно, воно говорило постійно правду. За інформацією джерел «Дзеркала тижня», сьогодні близько 17:00 колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак прибув до Центрального офісу Служби зовнішньої розвідки України. Він заїхав на чорному броньованому «Мерседес» С-класу. Як повідомляється співрозмовники видання, він пробув там 45 хвилин, і після виїзду Єрмака голова Служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко викликав до себе керівника департаменту, який займався документами прикриття. За словами джерел, Іващенко вважається 100% людиною Єрмака і, за інформацією цих же співрозмовників, зобов'язаною йому своїм призначенням. Джерела допускають, що документи прикриття можуть готуватись для можливого перетину кордону. Паралельно співрозмовники в правоохоронних органах повідомляють, що НАБУ готує нову серію аудіозаписів в межах операції «Мідас», яка стосується ролі Андрія Єрмака. Я вас запитала в чаті, чи вірите ви в те, що він буде затриманий, чи вірите ви в те, що його випустять з країни. Я ще казала на початку всієї цієї історії, мене тут запитали в чаті, РНБО це що, ОПГ? Ну, десь так. Ну, насправді РНБО у нас записано в Конституції, і це орган, який має працювати на державу, а не проти держави, але виглядає це зараз якось як якийсь ОПГ, да? Не можу з вами посперечатися. Так що, все ж таки, я не бачу, щоб ви писали, його випустять чи ні. Опять эти бессмысленные гадания. Ну, це ботів мені наслали. Доброго дня всім, да. Всім, да, всім ботам також. Дивіться, значить, що далі? Якщо ми бачимо, що ніяких, ну, по-перше, у нас була заява Єрмака, що він йде на фронт, а в цій заяві була фраза «може, ще побачимось». Мене питання, а чому ми маємо не побачитись? Ми можемо не побачитись лише в одному випадку, якщо він таки втіче з території України під прикриттям Служби зовнішньої розвідки, ТП, ну, Державної прикордонної служби, яка випустила пана Міндіча з країни. Далі буде РНБО, його позбавлять громадянства, все. Ну, от мені вже пишуть, Єрмака випустять. Я також вважаю, що Єрмака випустять, тому що Людина може почати давати свідчення. І я, виходячи з того, що він все-таки, скажімо так, я так розумію, що він мав дуже серйозну, ну, нам про це писали, дуже серйозну таку критичну розмову з президентом, і я так розумію, що вони таки посварилися. Ми не знаємо всієї драми, що там відбувалося, але факт остається фактом, вони посварилися, і, скоріш за всього, Єрмак для того, щоб зрозуміти, у них же є ще таке питання, це їхня безпека, їхня особиста вже безпека, да? Тобто якісь гарантії безпеки вже їм, як фігурантам. І тут питання, хто кого перше почне зливати. Да? Тому для мене абсолютно очевидно, що його випустять, але є такий момент. Якщо, ну, це я виходжу з того, що у нас влада, вибачте, просто необучаєма, і якщо це відбудеться, тоді можемо говорити про те, що, в принципі, в державі Україна немає жодних правоохоронних органів, і взагалі вся оця пірамідка, яку вони побудували, яка трималась 7 років, вона розсипалась. То що буде далі? Чи випустять пана Єрмака, побачимо, але я ж кажу, в ЗСУ його не видно, на кордоні, може, він вже перетнув, хто його знає. До речі, є повідомлення про те, що йому злили інформацію, що він знаходиться в категорії невиїзній. У вас, ви бачите в чаті зараз голосування, випустять Єрмака чи ні? Давайте голосуйте, так чи ні, ні чи так. Тепер далі. Далі. Значить, дивіться, все-таки нас переключають з головного, а головні у нас фігуранти – це пан Єрмак, і ми ще не чули плівки по ньому, да? Ми чули, що він там Алібаба, ми не чули плівки по пану Умєрову, і питання знову ж таки, чому пан Умєров не повертається до України. Такі маса в нас питань. І для мене, наприклад, знову ж таки, пан Умєров може собі також якісь виторговувати гарантії безпеки особисті в Сполучених Штатах Америки. І я ж знову кажу, люди добрі, тут головне, хто перший почне кого зливати. Це основне. До речі, що саме цікаве, вчора в мене от відбулася така цікава історія, мене почали знову шантажувати через Телеграм. Це просто, от я в захваті, я хочу передати привіт всім, хто це робить. Я знаю, що ви знаєте, я знаю, що ви дивитесь, тому на зв'язочку. От прочитаю просто. Мене запитали, як моя подружка, це Телеграм, це було в мене, коли я була в Міністерстві оборони, такий шантаж був постійний. Мене запитали, як моя подружка З таким натяком на Скороход. Ну, взагалі-то я Аню бачила два рази в своїй житті, один раз на ТЦК, один раз в Міністерство оборони. Все. І от далі мені пишуть, коли опублікують плівки, як фігуранти МО називають одного із учасників Хухря, а Хухря, я так розумію, що це Умєров. І Скороход, побачимо, яке виправдання ти напишеш. Далі буде. Ну, шановні, ну я ж це з вами вже проходила, і ми вже це з вами грали, тому продовжуємо грати, і <laughs> я вас уважно слухаю. Значить, погрози пішли, да, такий шантаж пішов. Ну, в принципі, нічого нового. Люди добрі, нічого нового, але називати речі своїми іменами я буду продовжувати, хочеться вам цього чи не хочеться. Так хто все-таки кінцевий бенефіціар оцих всіх схем? Невже пан Єрмак, а пан президент нічого не знав? Я, шановні, в це не вірю. І ще раз хочу підкреслити, все залежить від того, хто кого перший почне здавати. І хто собі виторгує самі найліпші гарантії особистої безпеки. І від цього буде залежати і наш з вами мирний договір, який стоїть на паузі, і чекати зараз якихось серйозних переговорів абсолютно немає сенсу, тому що на лінії фронту ворог не несе, ну, скажімо так, ми навіть не в паритеті, ми зараз програємо. В тилу нас продовжують довбити, цієї ночі знову довбили і ракетами, і шахедами, тому сідати за стіл перемовин вони не будуть. Вони будуть чекати, відтягувати, продовжувати відтягувати санкції, обіцяти щось Трампу і таке інше. Який же бардак у державі? Я з вами погоджуюсь. Бардак у державі. Бардак в тому, що, розумієте, коли у інституції забирають інституціональність, а вибудовують державу під особистості, тоді, звісно, буде бардак в державі. Коли вирішують питання не інституції, а вирішують питання конкретні люди в своїх інтересах, завжди буде бардак. А особливо буде бардак, коли в цю всю пісочницю залазить ЦРУ, а воно, до речі, вже залізло. А це вам навіть не ФБР. ЦРУ – це служба зовнішньої розвідки, це дуже-дуже-дуже серйозно. І коли в цю пісочницю залазить ЦРУ своєю доказовою базою і починає знімати персоналій з їх, скажімо так, з усієї як він називається, господи, цепочки, да, хто кому передавав гроші, когось одного вибиває, тоді починають сипатись всі інституції, всі персоналі. Да, інституцій у нас давним-давно немає. І, до речі, закликаю вас, ідіть до народних депутатів, пишіть їм і намагайтеся їх призвати до того, щоб вони до будь-яких, да, до будь-яких, намагайтеся їх призвати до того, щоб вони нарешті повернули суб'єктність Верховній Раді України. Просто вимагайте від них цього. Ідіть з питаннями, задавайте уряду, вибачте, у нас Юлія Свириденко ходить, піариться, розповідає, як у неї все добре, у неї добре, у нас не дуже. Ідіть, питайте далі, задавайте питання, так що ж там з справами інших детективів, які знаходяться ще під вартою в СІЗО, які документували справу Міндіча. Так а що з Міндічем? Де взагалі звернення до Ізраїлю? Да хоча б таке, знаєте, звернення до Ізраїлю з вимогою видати Міндіча Україні. Що? Далі нічого не буде? Де підозра Єрмаку? Де пан Умєров? Вибачте, коли він повернеться на територію України? Де Єрмак взагалі? Да, в хаос в державі. Тому що вертикаль, яку побудували для особистого забезпечення себе, любимих, а не нас з вами, і не захист нас з вами, а себе, ця вертикаль починає падати. І падає вона досить гучно. І кожен біжить в різні сторони, не знає, яку їм зайняти в цій історії позицію. От так поки у нас не весело. Але хочу попередити владу. Я знаю, що там роздруковують, передають і таке інше. Якщо ви випустите Єрмака, це буде абсолютно показник вашої, ну, просто вже недієздатності. Це буде початок кінця. Ну, вже початок кінця настав, але це пришвидшить цей кінець. Тому спостерігаємо. Всіх люблю. Не можу сказати, що всіх, але в основному люблю. До зустрічі. Майте гарний день зі святами сьогоднішніми.